Вісті з Московії. Між вагнерівцями та Мінвбивства Росії виник конфлікт. Якщо коротко, то після того, як Пригожин повідомив, що його підрозділ сам без допомоги Міноборони взяв Соледар, хоча Соледар повністю так і не взято, після цього наближеним до Міноборони Росіюшки ресурсам інформаційним заборонили в позитивному контексті згадувати вагнерівців. Більше того, ресурсам необхідно акцентуватися на маргінальності, як це не дивовижно, цього формування, а також на високій ціні захоплення території, типу надто багато жертв серед найманців і втрат техніки. Цікаво, що Міноборони змушує говорити правду про вагнерівців, записуючи на себе фантастичні військові перемоги, на кшталт знищення Бредлі, які в Україні ще не з'явилися. Також Міноборони приписало собі, так би мовити, успіх під Соледаром, викресливши формування Пригожина зі списку учасників фронту. Кремлівські аналітики, як кажуть джерела, пропонують такий варіант усунення військової конкуренції. Мовляв, Москва може обрізати фінансування вагнерівців, закрити тюремні двері для них, а також скоротити продовольче, технічне та інше забезпечення. Так вагнерівці відчуватимуть військовий голод, а також звичайний голод без продовольства, внаслідок чого не зможуть воювати. А отже, Кремль усуне загрозу збільшення авторитету Пригожина у військових колах, нехай і ціною цілого фронту. Взагалі, подібна інформація – абсолютна дич з погляду воєнного часу. Проте боягуз Путлер, який боїться будь-якої конкуренції і літає десь в параноїдальній атмосфері вселенських змов, заговорів, ритуалів, шаманів, старців та екстрасенсів, він цілком може усунути конкурента, якого сам і створив. Ну а нам спостерігати за боротьбою цієї жаби і гадюки дуже навіть приємно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!